Молимся о упокоении души усопшей рабы Божией новопреставленной Наталии, и о еже проститися ей всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Мои источи враг мой, помудрил мя еси, заповеди Твоя вовек моя, источи всех учащих мя разуме, яко свидение Твое поучение мое, паче старец разуме.
Покой, Господи, душу усопшей рабы Твоея.
Премудрости тоньше являя познание, и еже от ариях многосовершенная, Владыко, благостыни, мученические лики ангелов сочетал еси.
Упокой, Господи, души усопшей рабы Твоея. Со святыми упокой.
Сегодня мы все собрались здесь по очень печальному случаю для того, чтобы проводить в путь всея земли глубоко уважаемую, горячо любимую всеми нами Наталью Петровну. Каждый из нас знает ее по-своему, и каждый из нас воспринимал ее по-своему. Это было глубокое, любящее сердце. Не одно поколение священнослужителей, не один десяток архиереев были ее учениками, которые сегодня в разных концах всего мира возносят свои молитвы о ее упокоении.
Сьогодні в чоловічому монастирі особливий день. По благословенню митрополита Агафангела братія і наша преподавательська корпорація Одеської духовної семінарії прощається з Наталією Петрівною Кравченко, жінкою і матушкою дуже відомого ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Олександра Кравченка, який багато років очолював нашу альма-матер, нашу семінарію, де навчалось дуже багато відомих священиків, єпископів і пастирів. І вона померла, вона залишила нас, але сьогодні ми прощаємось, молимося за спокій душі. Вона 55 років була викладачем у нас в Одеській духовній семінарії і виховала не одне покоління. І я, як воспитанник нашої духовної семінарії, дуже пам'ятаю добре серце і як фахівця Наталію Петрівну. Сьогодні ми прийшли помолитися за спокій її душі. І, як ви бачите, багато прийшло людей і родичів для того, щоб провести в останню путь. Світла пам'ять Наталії Петрівні і велика вдячність всім нашим викладачам Одеської духовної семінарії за безцінний подвиг любові і викладання наук, які допомагають служити Богу, церкві і людям.
Наталія Петрівна Кравченко – це унікальна людина. Людина і минулого покоління, і сучасного. Вона була надзвичайно сучасна, але водночас несла в собі великий духовний багаж тієї доби, коли церква перебувала під гнітом комуністичної влади. Тоді вона дитиною зберегла свою віру, примножила її і передавала ці знання, ці багатства молодим Своїм учням, які потім стали новим насінням церкви, які стали священниками, архієреями, тими, хто і зараз, і в майбутньому буде вершити долі православ'я і церкви. Вічна пам'ять цій жінці, тому що і жінка може сіяти добро, бути добрим сіячем, як говорив Ісус Христос. І жінка може не тільки не мовчати в церкві, але й нести великі дари Святого Духа і духовності.
Когда я была в Шотландии или в Англии и видела очень красивых, нарядных, интеллигентных женщин, я всегда видела в них Наталью Петровну.
С мужем и с дочерью, духовное чадо отца Александра. А потом познакомились с матушкой. Бывали у них дома. Матушка очень гостеприимный человек, очень добрый, отзывчивый. И можно было даже иногда позвонить ей, какой-то житейских проблемах спросить. Она всегда даст совет. И всегда веселая. Как бы ни было ей тяжело, а тяжело было очень часто. Она всегда была рада всем, кто к ней обращался. Вечная память.